Незаконно та без відома зробили керівником осередку забороненої в Україні соціалістичної партії. З таким листом звернувся у редакцію Суспільного Луцьк волинянин Калапуша Олександр Гнатович. Каже, випадково з'ясував, що за документами Калапуша О Г з дві тисячі четвертого року очолює один з волинських осередків партії.
В відкритих реєстрах вводжу своє прізвище, до нього одразу підтягується те, що на цей час я є керівником соціалістичної партії. Це дуже наносить репутаційні ризики для мене.
Говорить, йдеться про Топільненський осередок Рожищенської громади. За роз'ясненням звернувся із листом у Мін'юст. Каже, отримав відповідь, що згідно з єдиним реєстром громадських формувань Калапуша Олександр Гнатович не входить до складу керівних органів політичних партій в Україні. Але Калапуша О Г є серед керівників Топільненської сільської організації Соціалістичної партії України. Втім, інформації про повне ім'я та по батькові немає. Олександр розповідає, із заявою про підробку документів звернувся у поліцію. Її не захотіли реєструвати у єдиному реєстрі досудових розслідувань.
Ціль моя на основі цього розслідування зміг відновити мої конституційні права у Міністерстві юстиції, щоб мене зняли з держреєстрів моє ім'я, тому що я ніколи не вступав в цю партію.
Ситуацію прокоментувала речниця Нацполіції Волині Ольга Бузулук.
Заяви від цього громадянина в поліції Рожич належним чином задокументовані, внесені до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень громадян, але в Рожищенському підрозділі відсутні органи досудового слідства, тому заяву скеровано в Ківерцівський підрозділ поліції, де вже слідчий розгляне її і вирішуватиме, чи вносити ці дані до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Продовжує луцький адвокат Олег Огородник.
Якщо є злочин, фактично поліція протягом доби має внести відомості в Є Р Д Р. Якщо вони цього не роблять, то особа має право звернутися зі скаргою до слідчого судді. Якщо поліція, на мою думку, почне розслідувати цю справу, вони зайдуть в глухий кут в силу того, що пройшло вже практично двадцять років з тих пір. Ці партії вже можуть бути заборонені в Україні. Відповідно, йому буде надто складно судитися, тому що потрібно буде знайти якогось правонаступника.
Суспільне побувало у Рожищенській громаді та поспілкувалося з працівниками міськради та мешканцями, щоб з'ясувати, хто очолював місцевий осередок соціалістичної партії.
Даних у нас ну, не зберігається в міській раді.
Протягом періоду своєї роботи ніяких даних щодо діяльності взагалі осередків політичних партій і активності з боку їх керівників не було.
Ярських соціалістів не було у нас такого.
Ні, я не чула такої партії.
Суспільне звернулося за роз'ясненням у Західне міжрегіональне управління Мін'юсту. У листі відповіді повідомили, що керівник місцевого осередку Калапуша О Г – це не Олександр Гнатович, а Ольга Григорівна. Сам осередок припинив існування торік у листопаді згідно з рішенням суду. Суспільному вдалося знайти колишню очільницю місцевого політичного осередку соціалістів. Ольга Калапуша живе у сусідньому селі. Говорить, партійний осередок очолювала з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, його розпустили два роки тому.
Вона повністю роз, Розсипалася та партія, повністю всі вийшли і, і все. Закрилося все, тому що ну, всі зрозуміли, до чого, яку вони лінію ведуть.
Олександр Калапуша каже, писатиме скаргу на слідчого поліцейського, аби його заяву таки внесли в Є Р Д Р і дали офіційну відповідь. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.